Всім привіт! Мене звати Аня і я рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні в мене тут млинці з бананчиком, з творогом. Також в мене тут сховане згущене молоко і кавуська з молоком. Сьогодні чогось мені придумалось додати більше молока, і я замислюсь, можливо, долью трішки більше кави. О, гаряче. Так, це сніданок у мене. І я собі тут поклала творогу трішки, тому що млинці то вони дуже добре, але вони не дуже тримають е, насичення нормально. Я вирішила, що я зроблю сьогодні ось так. Так. Візьмемо бананчики сюди. Опачки. Давайте опачки. Тепер. Божечки, кошечки. Ой-ой-ой-ой. М-м-м. Можу собі дозволити, знаєте. Боже, яка смакота. Це просто смакота. Я ще вчора з вечора подумала, що я хочу саме такий сніданок. От саме в такій комбінації, божечки. Напевно, зараз буде як свинюшка якась. Боже, слина тече. М. Да. Це воно. Це воно. М. Я вже не один рік роблю млинці за одним рецептом, який суто випадково знайшла десь на ютубі. І такі вони у мене. Чесно, це просто ідеальне поєднання. Я просто в захваті. Дуже смачно. М-м-м.
Я обожнюю згущене молоко. Я готова просто його пити. <laughs> Встигла. Боже, моє волосся — це щось з чимось. Е, вже відросла моя карешка, і вона, бачите, все заломлюється. Я не знаю, як мені його правильно вкладати. М, І не знаю, чи стригти мені його, чи не стригти. Ой, ці жіночі сумніви постійні. Обрізати, не обрізати, вирівнювати чи е, завивати. Так, це я, напевно, його зараз розірву. Фух. Ну, знаєте, я навіть один цей з'їла, а мені вже наче як багато якось. Лємо сюди трішки. Ну, трішки, геть крапельку. Ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, божечки, кошечки. М-м. Оце відчуття, коли ти дуже довго чогось хочеш, а потім твої очікування співпадають з реальністю. У мене вже остаточно збився режим. Пізно лягаю, засинаю. Просинаюся, як просинаюся, тоді, відповідно, ще хочеться поспати. Дрімаю в обід. Не можу заснути ввечері, і вже замкнуте коло. Це добре, що в мене, ну не добре, звісно, що він на лікарняному, але зазвичай мене чоловік дуже сварить, коли йому треба рано вставати, а я оце йому до пізньої ночі не даю спати. М? Що зроблю? <laughs> Не спиться.
Знову забула. І знаєте, оцей мільйон, мільярд просто думок, які ти прокручуєш у себе в голові, коли ти е, намагаєшся заснути. Поділюсь з вами своїми. Зараз я вирішила, що я не хочу нічого думати про роботу, про майбутнє, ні про що таке не хочу. Це, звісно, простіше говорити, ніж воно є насправді. Але стараюся себе контролювати. Але мені в Тіктоці вже декілька разів попадалося відео. Типу, ну, я так образно скажу. Е, типу, людина знімає себе, там у когось там ніс якийсь, у когось зріст не такий, чи ще щось. Е, і типу, що от моя бабуся там, е, коли з якимось, не знаю, <laughs> що б сказати, щоб нікого не образити. Ну, типу, що наші бабусі, там, не знаю, наскільки мами, просто мені з бабусею в основному попадались, що вони не думали про якийсь там генофонд, і там у когось ніс великий, у когось зріст, оця фігура, те все. І я така, типу, не звернула на це увагу, така посміялася, тому що насправді, типу, та, може там у когось там, як у мене, маленькі очі, великий ніс, там квадратне обличчя. <clears throat> Але це ж не говорить, що людина погана, чи вона не гарна. Тому я, типу, якось не прийняла це все до уваги. А вчора лежу в ліжку і така <laughs> собі думаю, це виходить, моя дитина е, буде все життя страждати від тих самих комплексів, що і я. Mm. Типу, я маленька, я би сказала, навіть дуже маленька. У мене зріст метр п'ятдесят п'ять. Чоловік у мене теж не дуже високий. Мені комфортно, типу, я не уявляю, щоб у мене був якийсь там двохметровий амбал накачаний. Ну, типу, це виглядає для мене трішечки дивно навіть. Але Це виходить, що у нас буде, будуть коротусики з кривими зубами, з широкими плечима, з носом картоплею. О, Боже. Звісно, мій чоловік з мене поржав. Але я думаю, що не дивлячись ні на що, кожна людина гарна по-своєму, немає там страшних жінок чи ще щось, як у нас тут в суспільстві прийнято, що вона не гарна чи ще щось. Всі прекрасні. Просто коли я виходила заміж, мені ще навіть двадцяти не було. Я не думала про те, скільки заробляє мій чоловік. Я не думала, яке в нас там буде майбутнє, типу там е- забезпечене, незабезпечене, яка буде в нього робота. Я не думала, який буде зріст наших дітей. А от зараз, якби там, да, якісь стосунки, мені здається, що ти вже на це звертаєш увагу. І тому, чим старше, тим складніше вийти заміж, одружитись. Ясно, що не тільки це зовнішнє, я маю на увазі людина в цілому. Це б мій чоловік знав всі думки, які я прокручую перед сном. А мені ще <clears throat> знайомі, хто там старший, хто не старший, казали, типу, ой, ти так рано вийшла заміж. Я в твоєму віці, типу, взагалі не думала там про заміжжя. А в мене ніколи в житті не було це, хочеться нагулятись, там ще щось. Я не знаю, в мене батьки все життя разом, у мене такий приклад перед очима. І я не знаю, я от думала, що от у мене кохання одне й на все життя. В принципі, як і зараз думаю. І, типу, я не розумію, чого вони мені всі кажуть, ну яка різниця, десять років ви зустрічаєтесь, рік, півроку.
В двадцять вийшла заміж. Вісім, ну, вісімнадцять, звісно, для мене це ще прям дуже рано. Але кожен же сам для себе вирішує такі речі. У кожного свій досвід. Вже коли ми з чоловіком почали жити разом, вже, напевно, ми перші півроку жили з його батьками, звісно, там теж були якісь приколи, непорозуміння, образи, і це дуже велика помилка була, що ми, ну, я вважаю, що не потрібно жити з батьками. Але, ну, зараз ми в нормальних стосунках, все добре. Я це веду до того, що потім, коли ми переїхали в інше місто, я ще була студенткою, відповідно, моє забезпечення було повністю на його плечах. Батьки нам не допомагали. І я їм дуже за це вдячна. От, і тоді я, напевно, стикнулася з цим першим, типу, якісь фінансові, побутові питання. Ой, так важко зітхнула. Ну, типу, у мене мама... М- ні, скажімо так, у мене перед очима м- такий приклад родини, там, де тато працює, заробляє, мама е, відповідає за будинок, дітей, оце все. Е, і я ніколи навіть не замислювалася, що в мене може бути по-іншому. Ну, типу, я завжди думала, що от я вийду заміж, ми якийсь час поживемо для себе, я народжу дитину, там, типу, діти у нас будуть, і я все життя буду, типу, там, чимось для себе займатися, що в мене не буде такого, що в мене робота буде для виживання, скажімо так. А потім я зрозуміла, що мені доведеться працювати абсолютно на рівні з моїм чоловіком. У мене просто на роботі, на колишній, багато дівчат м- приходили, ну, для того, щоб чисто не сидіти вдома. Вони всі прекрасні, розвиваються, м- до чогось прагнуть. Але в них немає м- оцієї проблеми, типу, о, Боже, я маю заробляти, я маю заробляти, я маю заробляти, бо мені треба дитину там прогодувати, ще щось. Вони в основному працюють своє задоволення. Вони, типу, щось не сподобалось, ну я можу піти. В будь-який момент.
От. Ну, по побутовому плані, оці всі хатні домашні справи, якось у нас взагалі все. Коли я працювала, відповідно, чоловік мені дуже допомагав, і якась робота по дому, і приготувати їсти. Загалом у мене прекрасний чоловік, взагалі ні каплі не шкодую. Ну, типу, що я вийшла заміж так рано за нього. Ну, типу, якби це був якийсь інший мужчинчик, можливо, в мене були інші думки, але загалом, типу, він дуже прекрасна людина. Ой. Я, чесно кажучи, так наперлась. Я дуже хотіла, дуже хотіла. І максимально задовольнила свою потребу. О, божечки, дякую, дякую Всесвіту за цей прекрасний ранок. Що мені не потрібно було прокидатись думками. Ой, блін, мені знову на цю кончену роботу треба йти. Ой, життя безробітної людини. Поки що, звісно, є свої нюанси. Типу, все одно трішки, ну, типу, скучно моментами буває, але я нарешті можу прочитати всю ту літературу, яка в мене вже лежить дуже довго. Я думаю, потім мене попустить. Хух! Дякую, що ви сьогодні були зі мною. Сподіваюсь, я розпалила у вас бажання зробити млинчики і поїсти їх зі згущеним молоком. Да, така от я підступна. Гарного вам дня, прекрасного настрою. Обов'язково підписуйтесь на мене, щоб не загубити. Всіх цьомки-бомики. Па-па!